Так, отже, минулого разу ми говорили про цикл for, цикл з лічильником. Він використовується тоді, коли наперед знаємо, скільки разів треба повторювати якісь дії. А сьогодні маємо поговорити про цикл з передумовою або цикл while. Цей цикл використовується тоді, коли ми не знаємо наперед, скільки саме разів треба повторити якісь дії, але ми знаємо умову продовження, да? Умову, при якій ще треба продовжувати повторювати дії. Так? Ну, як на мене, для розуміння цикл while трошки простіший, ніж цикл for, або там функція range, яка там генерує список чисел, потім той лічильник по ним пробігає. А тут просто буде умова. Поки ця умова виконується, треба повторювати дії. Якщо вже умова не виконується, повторювати не треба. Так, ну, ця інформація в параграфі 6.11 у вас в підручнику, або ось презентації на цю тему. Я ж хочу розповісти, як виконати завдання. Так, в цій роботі буде невеличкий тест по параграфу 6.11 і пропоную створити два проекти. Один з них буде називатись "Кількість доданків", а другий буде називатись "Банк". Йдемо по черзі. Для першої задачі є ось інструкція. І перша, і друга задача на основі шаблона Python створюється. Перший проект називаємо "Кількість доданків". Так, він ось створює його. Поки він там створює, читаємо, що від нас вимагається. Так, створив уже навіть. Отже, задача номер один. Кількість доданків. Питають, скільки потрібно взяти доданків, перший з яких буде дорівнювати заданому числу, а кожний наступний доданок буде на 3 більший за попередній доданок, так, щоб їхня сума перевищувала 100. Так? Нам пропонують, нехай перший доданок користувач введе сам, який захоче, і ми цей доданок покладемо в змінну А. Кожний наступний доданок буде весь час на 3 більше від того числа, яке введе користувач. Ми маємо до суми додавати весь час ці доданки до тих пір, поки сума не стане більшою за 100. Що треба вивести на екран? Треба вивести на екран як відповідь кількість доданків. Пропонують нам цю кількість доданків зберігати в змінній n.
Так, ну спочатку давай розглянемо таку ситуацію, яку відповідь, який результат ми маємо отримати при якихось умовах. Ну, от, наприклад, перший доданок – це число А. Да? Наприклад, користувач введе число 20. Хочу розрахувати, а яка має бути відповідь, щоб потім знати, чи правильно працює програма. Наприклад, користувач введе число 20. Далі. Кожний наступний доданок буде на 3 більше, але сума наша, вона буде складатись з першого доданку 20, а потім наступні доданки. Кожний наступний доданок має бути на 3 більше. Ну, якщо перший доданок буде 20, то другий доданок буде
23.
23. Так, 20 плюс 23 – це вже більше за 100?
Нет.
Ні, значить наступний доданок треба додати. Він має бути ще на 3 більше, ніж попередній доданок. Ну, якщо попередній був 23, то наступний буде
26.
26. Так, і дивимося. І що, сума вже більша за 100?
Нет.
Ще ні. Значить, треба ще додавати. Бачиш, ми не знаємо наперед, скільки буде повторюватись дій, але ми знаємо умову продовження. Да? Ми маємо продовжувати цей процес, поки наша сума менша або дорівнює 100. Так? Далі, наступний доданок буде, ну, 29, мабуть. Так? І що? Буде вже більше 100?
Нет. Ще надо.
Ні. 20, 20, 24 рази це 80. Потім 6 і 9 – 15, і там тройка 18, і 80 – це 98. Поки що ми маємо 98 в таких умовах. А 98 – це ще не більше за 100, да? То треба ще один доданок. Доданок буде на 3 більший, 32. От уже ця сума, можемо полічити, скільки було там 98 плюс 32, наверное, 130. От оця сума вже буде більше за 100, так?
130.
Вона буде більше за 100. І скільки нам доданків понадобилось, щоб отримати суму більше за 100?
5.
5, так? Оце я зараз просто підібрав приклад, щоб знати, яка має бути відповідь. Отже, якщо ми введемо перше число 20, то наша програма має вивести на екран відповідь, що потрібно 5 доданків. Так, це щоб зрозуміти хід роботи і заодно підібрати, яка має отриматись відповідь. Ну, а тепер реалізовуємо цю програму. Спочатку треба користувачу дати можливість ввести те число, так? Ну і перетворимо його, ну, наприклад, до цілого типу. Так? Щоб він ввів, дамо йому цю можливість за допомогою команди input. І пояснимо, що це від нього вимагається. Введіть перший доданок.
Введіть перший доданок. Це користувач буде знати, що йому треба зробити, і те, що він введе, покладеться в змінну А, перед тим перетвориться до цілого типу. Далі. Тепер нам треба до суми додавати ці доданки. Перший доданок ми вже знаємо. Да, тому в змінну S можна одразу присвоїти А, наш перший доданок, і відповідно один доданок уже є. Значить, n присваюю 1. Ну а далі треба повторювати дії. Поки while, да, наша сума ще менше або дорівнює 100, ставиться двокрапка, так як і в команді for там в кінці ставилась двокрапка. А далі з нового рядочку з відступом ми маємо записати всі ті команди, які будуть повторюватись. А які команди у нас будуть повторюватись? Ми знаходимо новий доданок, а це у нас змінна А. А як у нас міняється наступний доданок? Це попередній доданок, да ще плюс 3. Після того, як ми знайшли новий доданок, ми маємо його до суми додати. Тобто знаходимо нову суму, як стара сума збільшена на той доданок, який ми перед тим знайшли. Ну, відповідно, раз ми доданок додали, то і кількість доданків n має збільшитись на одиничку. Так. Оці дії ми повторювали. Ми їх повторювали, повторювали, поки не отримали суму більше за 100. Так? Відповідно, більше дій нам повторювати жодних не треба. Ця команда while, 8, 9, 10, 11 рядочок, вони будуть повторюватись, повторюватись, поки сума не стане більшою за сотню. І, відповідно, можна виводити на екран значення останнє, якого набула змінна n. Щоб її вивести, команда print. Print. Так, і пояснюємо, що це ми таке шукали. Кількість чи там потрібно, да, n доданків, наприклад. Виведу таку фразу. Потрібно. Так, потім хочу значення змінної n, тому через коми. І після ще кількості доданків слово доданків хочу вивести. Так, получиться така фраза. Потрібно, те, що воно там полічило, і слово доданків. Так, ну ми знаємо, що якщо А ввести 20, то програма має вивести 5. Ми спеціально перед цим тут ось розраховували це все. Пробуємо. Перший доданок, кажу 20. І програма каже, потрібно 5 доданків. Це те, що ми очікували?
Да.
Ну, наче так. Значить, програма працює правильно, можна додавати посилання на цей проект у Google класі.
Це закриваємо, це закриваємо. Ось перший проект розв'язали. Так, поки він там думає, відкриваємо інструкцію до другої задачі. Цей проект буде другий називатися банк. І на основі шаблона Python будемо створювати його. Fork. Називаємо цей проект банк. Так, ось інструкція. Більше її. Так. Тут він ще working. Поки він working, читаємо умову. Задача 2 банк. Побудуйте математичну модель, створіть проект для визначення, на скільки років вкладник має покласти X гривень до банку, ну, на депозит, мабуть, щоб отримати від банку не менше, ніж А гривень. Якщо банк щорічно буде додавати до вкладу P відсотків. Так, що ми маємо? Маємо суму грошей, які вкладник поклав у банк. Це нехай буде в зміні X. Далі маємо, скільки відсотків банк додає. А також маємо, скільки хоче вкладник отримати, скільки він хоче кінцеву суму. А програма повинна вивести нам, скільки для цього треба років. І що? Використовуватиметься оця єдина формула фактично. Щоб дізнатися, скільки буде грошей на рахунку, коли рік пройде, нам треба та сума, що була до цього на рахунку, і до неї додати P відсотків. Бо що таке відсоток? Це сота частина числа, а у нас буде не 1%, а P. Тому ми ділимо на 100 і множимо на P. Оце буде прибуток за рік, а це те, що було на рахунку, і все це разом це буде сума на рахунку після того, як рік пройшов. І ми маємо цю суму щороку збільшувати, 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 поки сума не стане більшою, ніж те, що хоче отримати наш вкладник. Так, що нам перше? Треба покласти в змінну x оту початкову суму, да, скільки грошей хоче вкладник вкласти в банк. Використовуємо для цього змінну x. Тепер, раз це гроші, то тут можуть бути копійки, тому буду використовувати не integer, а float, не цілий тип, а дійсний тип. Float. Так, а input для того, щоб ввести, дати можливість користувачу. І тепер пояснимо, що від нього вимагається. Введіть початкову суму. Введіть початкову суму. Так, тут пропустив літеру А. Є. Тепер аналогічно буду йти далі. Наступне, після початкової суми, яку в зміну x, треба ще дізнатися, скільки відсотків банк дає. Так, це нам кажуть, давайте покладемо змінну P. Ну, проценти ніби, і це тоді введіть не суму початкову, а введіть відсоток банку.
Скільки він там в рік вам буде додавати відсотків до вашої суми. Так, і далі ще буде змінна А, яка буде зберігати, а скільки хоче отримати вкладник. Так, знову ж таки, скопіюємо це. Так, оцю, мабуть, рядочок. Це буде зберігатися в змінній А. І кажемо не початкову, а кінцеву суму. Введіть кінцеву суму. Скільки він хоче отримати. Ну і тепер наша програма має підрахувати, а скільки має пройти років n, щоб сума на рахунку стала більшою або рівною оцій сумі, яку хоче наш вкладник. Да? Що нам кажуть? Отримати від банку не менше, ніж А гривень. Так, ну, кількість років, поки жодного року не пройшло, N, вона буде 0. Ну, не пройшло ще жодного року. Ну, а далі маємо організовувати повторення. Да? Проходить рік, сума на рахунку збільшилась. Проходить ще рік, сума на рахунку ще збільшилась. І все це має повторюватись, поки while, да? Ота сума, яка зараз на рахунку X, поки вона ще менша, ніж кінцева сума, те, що хоче вкладник отримати. От поки вона ще менша, ми маємо до рахунку додати прибуток. Так, я вам тут формулу навіть писав, так, ну, з підручника, вірніше, так, взяв. А що, як проходить рік, сума на рахунку буде отак обчислювати. Та сума, що була, плюс P відсотків. Значить, X у нас обчислюється як та сума, що була, і плюс P відсотків, це значить помножить на P і розділить на 100. Плюс P відсотків від тої суми, що там була на попередній рік. Так, ну раз ми прибуток додали, значить пройшов один рік. Раз пройшов рік, значить кількість років треба збільшити на одиничку. N присвоїть n плюс 1. Так, і ось так. Проходить рік, збільшується прибуток, кількість років збільшили. Проходить рік, збільшується прибуток, збільшуємо кількість років. І ми це повторюємо, поки сума на рахунку ще менша, ніж те, що бажає отримати вкладник. Коли він більше цей цикл повторюватись не буде, це означатиме, що ми накопили потрібну суму і можна вже виводити цю кількість років. Так? Виводити це команда print. Напишемо потрібно Потім виведемо значення змінної n і додамо ще слово років. Він тоді надрукує потрібно стільки-то років. Так, давайте зараз запустимо програму і розрахуємо. Почну з очевидного. Наприклад, якщо я покладу на рахунок 100 гривень, хочу покласти під 16% і хочу отримати 115 гривень, то скільки років пройде, щоб отримати цих 115 гривень, якщо поклав 100 і відсоток 16? Так, 100 гривень маємо. Треба взяти 16%. 16% – це 16 сотих. Так? Тобто я маю помножити на 0,16. То 16% від 100 – це 16. Відповідно, у нас було 100 гривень, рік пройде, добавиться 16 гривень прибутку, і після першого року на рахунку буде тільки
116.
16. А кінцева сума я вводжу 115.
15.
То скільки має пройти років, щоб отримати 115 гривень в таких умовах? Ну,
Ну, чуть меньше одного года.
один рік. Ну, вони не будуть видавати тобі відсотки, якщо рік ще не завершився. Да? Треба буде чекатися кінця терміну депозиту. Такі вимоги банку. Тобто один рік точно має пройти. В кінці першого року ми отримаємо 116. Так? Ось програма каже, що потрібно один рік, да, років там я писав. Тепер інша очевидна річ. Да, запустю програму. Сотру попередній раз. Тепер, а що, як відреагує програма, якщо в мене, наприклад, на рахунку я вводжу 10 тисяч гривень, кладу, нехай там під 12%, а хочу отримати 8 тисяч гривень. Якщо я поклав 10 тисяч гривень, а хочу отримати 8 на рахунку. Скільки років має пройти? Ну, мабуть, 0. Ми вже маємо на рахунку потрібну суму. Тобто одразу в тебе вже все є. Так. Ну, якісь інші ситуації можна. Наприклад, поклав я на рахунок 5 тисяч гривень під 16% і хочу отримати 8 тисяч гривень. Так? Він каже, що потрібно 4 роки для цього. Так? Ну, якщо тут полистати, то тут є приклад якраз такий є. Да? Якщо сума вкладу 5 тисяч під 16% і хочемо отримати 8 тисяч, то має вийти 4. Ось ви можете таким чином перевірити, чи правильно працює ця програма.
Так, ну, сама програма не складна. Я тут більше часу вводив все, що дано. Йдемо в папку з проектами. Беремо цей проект банк, копіюємо і додаємо сюди посилання на проект банк. Так, в цьому уроці у вас є тест по параграфу 6.11, два оцих проекта. Ну, якщо проекти додали, тест здали, натискаєте кнопку «Здати». На цьому це завдання буде завершено.